Ну, е, Хас, е, Бетмен, е, до тебе питання.
А.
Ти приблизно рахував, скільки тобі обходиться один прийом їжі, наприклад, на обід? І чи щ- дешевше вдома їсти, чи десь в закладі?
А ну і дивись, з переїздом до Києва, я думаю, точно дешевше вдома. Навіть враховуючи те, що один похід в супермаркет ніколи не обходиться менше тисячі гривень, то якщо то все розділити на місяць, я думаю, буде дешевше.
А якщо я тобі скажу, що в столиці можна повноцінно пообідати за двісті-триста гривень?
Ага. То я тобі скажу, що ти хочеш позбутися свого напарника, і ти хочеш, щоб він наївся шаурми на вокзалі і більше до тебе не виходив тут, не сидів на дивані.
Та ну.
Правильно?
Е, З шаурмою я тобі скажу, це як National Geographic. Я такий колись бачив, коли пітон з'їдає курку, лягає в куток і лежить там ще тиждень.
А. Та. Почекай, мені ще цікаво, панство, ви, будь ласка, от за ку ар-кодом зараз біля Вови з'явиться, ви відскануйте і напишіть нам, от, е, скільки ви тратите грошей на один прийом їжі. Мені прямо реально цікаво.
Обід в столиці е, або в вашому місті, чи в селищі, скільки він вам обходиться, якщо ви їсте не вдома?
Так. Угу.
нуль шістдесят три, нуль двадцять дев'ять, двадцять дев'ять, сорок, сорок або ку ар.
Так. Так а що, двісті-триста гривень?
Так от, виявляється, варіанти, де можна поїсти досить бюджетно на ці гроші, є.
М.
Наша журналістка Каріна Шевченко дослідила гастрономічні вподобання киян і знайшла такі місця. Йдеться про старі добрі їдальні з доступними цінами, домашньою кухнею і цікавою, скажімо так, атмосферкою.
А, прикольно.
Локації, ціни, враження в її матеріалі дивимось.
Де смачно по-домашньому ситно поїсти та ще й так, щоб цінник не вдарив по гаманцю. Я знаю і ділюся з вами. Зараз ми поруч з ка ем де а, і тут є їдальня вільна для усіх відвідувачів. Я маю триста гривень, тож йдемо дивитися, що і за скільки мені вдасться сьогодні з'їсти на обід.
Щоб зайти, просто показуйте свої документи і кажете, що ви у їдальню. А далі прямо на східці, і ви потрапляєте у велику залу з десятком столів та вітриною з їжею.
Вітрина тут повна. Можна сказати, виглядає все як шведський стіл, тож котлета рибна сімдесят п'ять, шашлик курячий сімдесят вісім, ось люля кебаб із телятиною навіть є за вісімдесят.
У меню є перші страви – це супи та солянка. Ціни на них стартують від п'ятдесяти трьох до трохи більше шістдесяти гривень. Гарніру є декілька варіантів – картопля, булгур та овочі. Ціни в середньому шістдесят гривень за порцію. Серед м'ясних страв є битки, котлети, шашлики. Найбільше доведеться віддати за биток карпатський. Він з курячого м'яса з грибами та сиром. Коштує сто двадцять гривень. Є і різні салати сезонних овочів. Ціни на них від п'ятдесяти до сімдесяти гривень.
Можна мені, будь ласка, шніцель свиний? Ага. Тепер ми обираємо гарнір. Е, давайте мені картоплю запечену. Давайте мені, будь ласка, ще е, суп гречаний. Ми ще оберемо салатик, і я з вами розрахуюся. Дякую вам.
Ось ця вся їжа на мій обід. У нас тут шніцель, картопля печена, салатик та суп разом із узваром мені обійшовся у двісті сімдесят сім гривень. Дегустуємо супчик. Бульйон тут наваристий, грибочки, картопля, цибулька і гречка. Смачний. Тут порція грам двісті п'ятдесят, мені здається, навіть триста.
Салату сто п'ятдесят грамів, чималий шматок шніцеля грамів двісті. Він обсмажений у великій кількості олії. Ситності від такого обіду вистачить точно до вечора. А ось подібний раціон в одному зі столичних закладів домашньої кухні обійдеться приблизно на сто гривень дорожче.
Ми змінили локацію і тепер ми біля їдальні університету імені Карпенка Карого. Тож ходімо подивимось, що і за скільки тут можна з'їсти. До речі, вхід вільний і не потрібно жодних перепусток.
Цю їдальню хвалять не лише студенти, а й кияни. Ціни тут помірковані. Серед страв є битки, котлети, тефтелі, смажена риба. Їхні ціни коливаються в районі від шістдесяти до дев'яноста гривень за порцію. На гарнір пропонують овочі, картоплю, локшину та різні каші. Найдорожче у меню – це овочі з сиром – сімдесят гривень, а перші страви коштують до шістдесяти гривень за порцію у триста грамів. Відвідувачі можуть обрати декілька видів салатів. Найдорожчий – цезар – майже вісімдесят гривень. Наш обід складається з курячого битка з сиром та ананасом за сімдесят шість гривень, картопляним пюре за сорок вісім, стільки ж коштує салат з капусти та компот двадцять шість гривень.
Нам все обійшлося у сто дев'яносто шість гривень. Набагато дешевше, ніж попередньої їдальні. Смачне картопляне пюре, воно як домашнє. Відчувається, що тут так добре, що додали вершкового масла, не пошкодували.
Подібний обід у столичних закладах обійдеться у понад триста гривень. Перші страви у мережі української кухні стартують від дев'яноста гривень за порцію. Гарніри, як от картопляне пюре, трохи більше за п'ятдесят гривень. М'ясні страви стартують від сімдесяти гривень. І десерт, до прикладу, налисники від дев'яноста гривень.
Ми на фінальній локації. Це міська їдальня Києва. Тут завжди людно і кияни хвалять, що це місце смачне та недороге. Тож ходімо перевіряти.
Вибір на вітрині невеликий. Три види гарніру – картопля, гречка та рис. Ціни від п'ятдесяти до ста гривень за порцію. На першу страву пропонують борщ або суп до ста двадцяти гривень. Серед гарячих страв – куряча печінка, люля-кебаб. Ціни на це у межах від ста двадцяти до ста шістдесяти гривень. Наш обід складається з гречки за п'ятдесят гривень, гуляшу з яловичини за сто шістдесят, овочевого салату та компоту. І тут ми поїли найдорожче на триста двадцять гривень. І це без десерту і без першої страви.
Гуляш смачний. Це звичайна томатна підливка із цибулею, е, борошном та томатом. Видно, що вона розведена водою і протушкована разом із м'ясом.
У кожній їдальні їжу можна замовити не лише щоб поїсти на місці, а й з собою. Тоді вам все спакують у контейнер та дадуть одноразові прибори.
Наш гастротур з бюджетних місць, де можна пообідати, завершено. Ми показали вам справжні ціни та місця, які хвалять кияни. Тож, якщо ви на роботі та шукаєте бюджетне місце, де можна пообідати, дивіться.
Повноцінний обід в їдальні К М Д А обійдеться в двісті сімдесят сім гривень, їдальня Карпенка-Карого – сто дев'яносто шість гривень. Найдорожче ми поїли у міській їдальні. Чек з людини вийшов у триста двадцять гривень. Нагадую, що це тільки основна страва з салатом та компот.